Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні я вітаю всіх пасічників з Новим роком і бажаю вам, щоб всі ваші мрії здійснилися в наступному році. Шановні глядачі, а те, що не здійсниться, ну це не від вас вже залежить, як то кажуть. Те, що залежить від вас, все робіть, щоб воно все здійснилося. Шановні глядачі. Сьогодні подивився відео Сереги Вілда, коротше, де він розказує, що клуб піднімається вгору, бо дуже утеплена сім'я і <clears throat> дуже утеплена сім'я, і тоді вона переносить себе на мало ну, малі запаси корму, де їй не вистачає, бо йде вона поверху, по бруску, і вона гине. Шановні глядачі, ну Серега в своєму репертуарі підняв проблему, а не сказав, як її вирішить. Е, Те, що убрати утеплення, і це його може і не бути то утеплення, а все рівно сім'я піднялася наверх. Гриша, привіт, якщо дивишся, оту сім'ю на роком поставить. <laughs> Шановні глядачі, і я не був би я, якби я не вліпив свої п'ять копійок у відео Сереги Вілда. Йому особисто передаю привіт із Новим роком і все, щоб у нього було чітко. Коротше. То Серега забув сказати, ну, компетенції, мабуть, пацана не вистачало. Надо вулик раком поставити просто, щоб він уже жив як українець. Закрить воздухан той, коротше, приток повітря, і навіть якщо льоток там якось закриється, то на, як то кажуть, на азотному, на азотній такій зимовці він потребить ще менше кормів, буде в такому сумрачному <laughs> получаді, коротше, зимувати, і він по-любому дозимує. Шановні глядачі, люди умудряються на кілограму меду зимувати завдяки азотній, оцій, як то кажуть, азотному коматозу. Шановні глядачі, але це і тема інша, в другий час, як то кажуть. Шановні глядачі, вулик ставим раком, коротше, і він починає зимувати як українець, і все в нього там вирівнюється, шановні глядачі. А про те, що як вам там кришку прилаштувати, чи може як там, щоб не затікало, шановні глядачі, може мені ще вам соплі повитирати, приїхати по адресі. Шановні глядачі, ну добре, ми з цим розібралися з Вілдом і його відосом, проблемою голодання бджолиних родин. А зараз переймемося, будемо перейматися нашою основною темою, яка називається це <clears throat> саме най, саме на, для людини найбажаніше. Це, я так зрозумів, вже це влада над іншими людьми. <laughs> І, і не гроші, не кошти, не якісь там гроші, скарби. Ні, це влада над іншими людьми. Ти як ото повеліватель <laughs> їбучий, короче, розпоряджайся душами людей, шановні глядачі, і їх долями. І одного разу я зіткнувся у християнській общині міста Ялти, церква, католицька церква, називалась Бог живой, з тим, що <clears throat> от От оцей, короче, пастор, він мав майже, ну, необмежену владу на даній общині. От. Мене потім вигнали з цієї церкви, <laughs> як то кажуть, і, а про, і іменно про цей випадок я вам зараз розповім. Мене запросили в театр в Ялті, театр Ашрей, короче, постановку для дитячої, для, робити постановку дитячої вистави для дитячих будинків, щоб ми там могли їздити і про, проповідувати Євангеліє, шановні глядачі. І коли, коли я дав згоду, мені вручили слова, е, е, слова, це було, п'єса була «Троє з Простоквашино». Е, я мав слова Шарік, я був Шариком. Був дядя Федор, був Шарик, Шариков, <laughs> я вже поняв, Шарик. Дядя Федор був, Кіт Матроскін, Шарик, короче, почтальон Печкін був, короче, і ж в Ялті, в справжньому театрі, короче. Ми проводили репетиції. І тут, короче, режисер же ж такий хопа, весь такий, мов на шарнірах такий хоп. І ми ж ведемо діалог там по Простоквашину, а слова обмежені, чисто вже на пальцях нам показували, що за ким там казати, як стоять до, в оглядовий зал, щоб було видно корпус, щоб все. І тут, короче, і, і тут режисер каже, а тепер пошли белки, короче. Ну. І тут э, голос за кадром, я так понял, короче, выбежали тут бельчата, поливали, а, поливали из ушата, короче. А типа, як то кажуть, постановка була така, що у троє з Простоквашино цих типов, той дерев'яний зруб він загорівся, короче, вони його тушили, потім їм Бог поміг там, ну, короче. І тут приліта, прибігали тут більчата, поливали из ушата, короче. Я такий, короче, хопа, в шокі, я не знав. Штовхаю оцього ж, блін, почтальона Печкіна, кажу, типа, слухай, ти ж знаєш цього режисера. Він каже, да, типа, це знаю. Скажи, хай нам отсипе, типа, ну, <laughs> що він сам там <laughs> потребляє, короче. Він каже, та ти що, він що, барига, короче. Та кажу, ну його ж не, не просять продати, типа, хай отсипе просто. Він, та Таня, успокойся, це просто така п'єса. Тому що людей, короче, людей у нас в церкві багато, а діючих персонажів мало, кажу. Так надо ж було, типа, мабуть, вибрати Алі-Баба там і сорок разбойників, ну там побольше народу. Він каже, та ні, типа, з'єднали оцього ж, короче, Айболіта, Корнія Чуковського, цього ж, короче, Е, І все в кучу зліпили, і типа під благословенням Господнім, короче, <laughs> ми зараз все це потушимо блинами і сушеними грибами, короче, це все. І я в шокі, короче. Кажу, ну все, п'єса то п'єса, я ці... А, а білки, щоб ви понімали, короче, це от, це просто капець. Це, короче, дві такі, дві такі, знаєте, дві гарні, гарні молоді дівчини, короче. Як то кажуть, з лиця хоч воду пий. Тільки е, дві близнючки, короче. І одна постійно ходила в церкву, ну, ну, ну я її не заставав постійно. Щось я то не прийду, то ще щось, то прийду в другий день, короче. А, а, а в неї ще була сестра. І от, короче, я дивлюся, а от е, в оцієї білки, що ходить в церкву, в неї, в неї, ну, як то кажуть, помимо природної краси, є ще, короче, обаяння. Ну, а в отієї, короче, другої, вона гарна, така, знаєте, вся точона, як то кажуть, короче, з лиця хоч воду пий. Е, але в неї погляд був капець. Я, я ще цього почтальона Печкіна, я хорошо так знав. Кажу, слухай, я от не удивлюся, якщо вона <laughs> ще, короче, під... А, типа, а де вона працює? Типа ця, що ходить в церкву, вона ніде не робить, короче, вся в богі, короче. А от та, що не ходить в церкву, а іноді там посіщає, вона, короче, ця білка, вона десь працює в якомусь магазині продавцем. А я, короче, ну, понятно. Тільки кажу, ти подивись на її погляд, короче, в неї погляд, я, <laughs> я, короче, не здивуюся, якщо вона десь ночами подрабатує, як то кажуть, приманкою для якихось віддихаючих типів. Короче, ти подивися, ну, жах. А от іменно оця друга, це просто капець. Кажу, значить так, я, короче, цих білок забираю, короче, везу їх додому після п'єси. А він каже, типа, о, кажу, питаю, оця білка свободна, типа, ну, що це, оця ж, ну, що в церкву ходить. Він каже, да, типа, вона свободна, вся в богі там, короче. Кажу, все, я білок забираю і везу їх додому, короче, після п'єси. Плювать ці гриби, блін, пожаром. А він такий каже, Толян, ти успокойся. А як ти собі це представляєш, короче? Її везе пастор додому. Кажу, в смислі пастор, він он з жінкою сидить. Так вони з жінкою, оце їх отих білок і додому й везуть. Типа, ти, ти не понімаєш ніхера. Кажу, ні, я не понімаю, типа. Та вони їх бережуть, короче, для... Я тобі, каже, приоткрию, типа, оцю занавес. Ти був коли-небудь в православному храмі, от якомусь там? Ти, кажу, був, заходив там пару раз. Каже, ти бач, бабки якісь стоять, короче. А в нас, ти подивись, в нас молодіж, короче, в нас жива кров в церкві, короче. Ну да, кажу, нормально, кажу.
І ти, ти подумай, це золотий скарб, короче, для того пастора, який всім показує, що в нас тут не зашорене сообщество, якісь сектанти. У нас тут живі люди, короче, і притом дуже-дуже гарні. І вони слугують, як ще із-за неї, от той прийшов, той прийшов, та прийшла. Вони притягують в церкву молодь, короче. Е, я кажу, ну да, да, да. Кажу, ладно. І каже, навіть якщо ти підійдеш до неї, то нічого не вийде, тому що, щоб до неї навіть підійти і з нею забалакати, отак, не про Бога, ну, то в тебе не вийде, бо треба брати е, благословення від пастора, короче. Я такий в шокі. В смысле благословення від пастора? І тут уже там кипіш, короче, там хтось налетіли, якісь там е, люди, щось п'єса закончилась. І я кажу, думаю, надо це вияснити, надо, короче, плотно зайнятися цією білкою, короче. Ну, короче, кажу, пацани, я вас приглашаю на мальчишник. Е, і там такий був пацан Олег, короче. Ну, так, е, трохи старший, ну, в, в Гурзуф, короче. В Гурзуф каже, пацани, в мене дом великий, можна в мене дома. Сядемо во дворі, короче, і буде все бомба. Короче, я кажу, ну все. Короче, ну хто хоче, я приглашаю. Мальчишник, кажу, я настаю. Короче, приглашаю я на мальчишник, короче, до Олега. І все. Зупиняємося. І тут, короче, один пацан каже, ну, я буду по-любому, подзвониш мені, короче. Хорошо. Ну, договорились на три часа, шановні глядачі. І я поїхав, короче, поїхав я в Алушту із Ялти, короче. І в мене на... купив я, короче, м'ясо, замочив, так нормально. Короче, і в мене поламалась машина. Ну, поламалася і хрен з ним, короче. Сідаю я на тролейбус і валю я, короче, в Гурзуф на мальчишник на тролейбус. Короче, тут договорився з пацаном, він каже, да, я на остановці тебе жду, короче, туди-сюди. Я приїжджаю туди, поляну взяв, вже ж думаю, треба ж розпитати оцих місцевих насчет е, білок, що тут, що там, все там. Надо вже, ну, цим питанням плотно зайнятися, короче. Ну, бабки пішли, вже все нормально, <laughs> як то кажуть. І приїжджає тільки один пацан. Я такий кажу, а що ніхто не приїхав? Він каже, ні, так а що ти взяв, що не приїдуть? Кажу, ну вони приїдуть, тому що я їх пригласив, блядь. І взяв на себе всі розходи. А він такий каже, слышь, Талян, ти чи з неба впав? Ти що, пастор, блядь? Е, ні, короче.
Так е, я ж його приглашав, кажу. Він тільки він каже, так ти ж сказав, що мальчиш, він же без жінки нікуди не, не рипнеться вообще. Ну, кажу, ну да, да, да. Він, і він каже, так а що ти взяв, що ти можеш на себе брати таке, як ото когось приглашати? Ти повинен перед тим, як когось пригласити, підійти до пастора і попросити в нього благословення, короче, ну, на приглашення пастви до Олега. Я кажу, ну не знав, каже, я не знав, що ви такі, блін, в натурі, як сектанти себе ведете. Він каже, в смислі сектанти, короче, у нас є пастор, він нас веде. Кажу, хрен з ним, а чо ти прийшов? Він каже, я прийшов. Ну, мені пофіг, де молиться, короче, Богу. Щас сядемо, помолимося в Олега, блін, який нас жде. Ну, пішли, короче, блядь, чорт з ним, на, кажу, сумки. Він, а що, де, де, де тачка? А в мене тачка, Жигулі були розвалені такі, короче. Тачка, кажу, поламалася, я от закинув на С Т О, а сам оце сів на тролейбус і приїхав. Короче, йдемо ми в Гурзуф до цього Олега, а от машиною було близько, мов, а пішки, капець, два з половиною десь кілометри, короче, і ми по, по, протопили по цих всяких стежках там, короче. Прийшли до Олега, Олег такий каже, ну все, браття, підемо помолимося Господу на Айпетрі, короче, піднятися тут недалеко, вгору, чотири кілометри, короче. Кажу, слухай, ти успокойся, кажу, помолимося тут, Богові спуститься до нас з небес, ну, на чотири кілометри, це якщо він творець, це взагалі нічого, типа, не означає. Типа, йому пофіг, так що будемо молитися тут за столом. І тут, короче, що ж, Олег каже, я то вас у себе прийняв, щас помолимося Господу, я пастору скажу, що прийняв братів, ми гарно помолились, тільки, тільки Талян тебе мають виженуть з церкви, бля, за цю херню, короче. Кажу, а, а за що, типа? Він каже, ну як за що, короче? Ну, ти собрав помимо пастора у себе, короче, е, у, к- считай, у себе, короче, собрав паству. Ну це ти що? Це називається, як то кажуть, як там по-вашому він каже, інтриганство, типа. Це не може бути. Ти повинен був підійти до пастора і взяти на це благословіння, короче. І як ти думаєш, чого ніхто не прийшов? А скільки там було, каже, чоловік? Чоловік там тридцять точно було. І м'ясо оце нормально, я там набрав так хорошо. Думаю, якщо що, там докупимо там ковбаси якоїсь, короче. Ну, с- мальчишник. Саме головне прочувствувати оцей колектив, як він себе веде, короче, не під надзором этого, <laughs> этого властелина, блядь, колец, короче. Ніхто не явився. Вообще, короче. Кажу, ладно, черт с ним, блин, з тими, блядь, братьями, блядь, сестрами, хрен с ним, короче. То, пацани, обрисуйте мені оцю тему, короче, типа. Я, мені просто ота білка, короче, вона мені понравилась просто капець, короче. Хочу до неї подойти. От як краще. Він каже, так а як ти подойдеш, типа, якщо тебе виженуть завтра з церкви? Кажу, ну, Вона до тебе не підійде, тому що їй повинен дати пастор благословення, короче. А до пастора, якщо ти підійдеш, то тобі поможе тільки, вони так оглянулися, чи жена Олега не дивиться з вікна, там не слухає, короче. Тобі поможе, типа, такий нормальний денежний взнос на, як то кажуть, типа, на евангелізацію, щоб е, молитва об Ісусі Христі, короче, ширилася дальше, з, з благодаря твоїм деньгам, более там нормально. Кажу, та ні, кажу, ти що, типа, ну, десяту часть ми принесли всі? Принесли всю. Короче, десяту часть із чистяка, короче, вообще. Ну, от ти, кажу, ти, ти типа, десяту часть приніс із, із, із що, короче. Він каже, я, короче, приніс цей пацан, каже такий. Я приніс, короче, десяту часть зарплати. Кажу, а я приніс десяту часть от остатка. Вообще, короче. Ну, мені надо то, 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 то. Остається якась там херня, короче, ну, з неї десяту часть я, короче, віддав. Ну, а які проблеми, короче? Мене всі обдирають. Він каже, ну, отдав то й отдав, і чорт з ним, але, але ти, в тебе взагалі нема шансів. Того, що ти, короче, путаєш е, <laughs> служення Господу і своїм якимсь этим, блін, хотелкам, короче, як то кажуть. От нахера ти нас тут собрав? Кажу, я вас собрав, потому що мене, блядь, інтересує эта, блядь, белка. От кажу вам просто. Ісус Христос, конечно, в первую очередь. Ну, по- ну ми вже помолилися, кажу, давайте за белку побалакаємо. Короче, а що, якщо я, е, якщо, кажу, я, ну, мене не вигонять з церкви, я скажу, що не знав, там був дур. Якщо що тоді, от, короче, якщо от вообще благоприятні всі, все сложиться в пучок. Каже, ну так якщо, якщо случиться чудо, і Господь, е, як то кажуть, розверзне, блядь, душу пастора, він тобі, короче, за <clears throat> не просто так, він тобі дасть испытательный срок, походить за ручкою з этой белкою, короче, деякий період. Я кажу, е, а найменший який період? Ну, найменший період може бути півроку. Кажу, в смислі півроку? Які півроку? Я не собираюся з нею ходити півроку, короче. Це просто капець. Кажу, така ж, якщо я просто підійду, короче, підвезу її додому, короче, дам їй на ход ноги, короче, і скажу, якщо що, дзвони, короче. Ну. Він так, вони такі обоє дивляться, кажуть, ти що, типа, вообще не понимаешь, яке ход ноги, якщо є лишні бабки. Надо, кажу, ну, ну, щоб вона передвигалась по Ялті нормально, щоб почувствовала, блін, себе, бля, і розцвіла, щоб пересете ходить зашурена все таке, блін. Ка...
Вони кажуть, якщо є бабки, дай на євангелізацію, короче. Кажу, так він уже нову тачку собі поп купив, этот пастор, блядь, купив. А вони такі кажуть, так він купив, то що стара ламалася, і він менше в нього все було часу на молитву. А тепер, короче, в нього часу так нормально, і тепер він більше молиться. Шановні глядачі, там двадцять п'ять минут осталось, зараз я гляну. Лишається шість хвилин. Каже, про ніякий ход ноги і взагалі не, не може бути іти мова, короче. І це розцінюється в церкві, як, блядь, як, як якийсь, як блу, <laughs> як якийсь блудняк, короче. І в тебе, каже, те шансів нема вообще, короче. Я такий сижу, дивлюся, і я понімаю, що... І питаю я от цю, кажу, ти скільки в церкві ходиш? Він каже, я вісімнадцять років уже в цю церкву ходжу. А тобі, тобі скільки? тридцять шість. Він, да. То я скажу, ти що, хочеш сказати, що ти вісімнадцять років прийшов і до сих пор там сидиш? Він каже, да. Короче, ні сім'ї, ні хуя. Він каже, ти що, я в Господі возрастаю, яка сім'я, блін, типа. І, і <laughs> не це, це пріоритети, не це. Я прийшов сюди, да, я скажу, що, короче, що чуєш, ще сюди прийшов. Я такого, як ти, я вообще не бачив, ти мов з неба впав, короче. Проти пастора йти, ну, це вообще, ну, тебе завтра просто исключать із церкви, короче. Кажу, та ніхера він мене не исключить, типа, а чого? Він мені должен п'ятсот баксів. Він каже, п'ятсот баксів, він тобі їх отдасть і скаже, Толян, давай, мандруй, короче. А білок, білку оцю одну, він, короче, забере дома, привозить і назад одвозить, короче. І ще він їй дзвонить, короче, кожний день або через день і контролює, щоб вона там ніде не, не, як то кажуть, не спетляла. Кажу, в смислі він їй дзвонить кожен день? Я кажу, ну як, він же ж він же, він же пастух, він наставляє, короче. Наставляє він її на путь істинний. Короче, а ти мелиш, що попало, короче, ти що? Ти мирской чоловік, та спокуха, короче, все нормально. Шановні глядачі, на следующий день я приходжу, короче, на собрание, короче. Мене підходить до мене, короче, этот пастор і каже, Толян, короче, знаєш що, типа, ні, не так, я їду на собрание, він мені дзвонить в машину, я вже справили мені машину, я вже дзвоню, я беру трубу. Він каже, Толян, не приїжджай більше взагалі ніколи до нас, блін. Ти исключен за, блін, За неправильну поведінку, типа, за неправильну поведінку. Я кажу, типа, слухай, короче, ну, я, я вже поняв, мені вже об'яснили, короче, я все поняв, ладно, да от давай мені п'ятсот баксів. І розходимося, тихо, мирно. Він каже: "Ну, блін, п'ятсот баксів у мене зараз немає, короче, і от я тобі отдам потом". Кажу: "Потом це коли?" Він каже: "Ну, як Бог пошле". Ну, я йому сказав там пару слов, короче, він мені <laughs> отдав бабки вже на слідуючий день, короче. Із, як то кажуть, із сюрпризом, шановні глядачі, п'ятсот баксів. Ну це вже зовсім інша історія, на яку вже в нас немає часу. Шановні глядачі, бережіть себе. Всім, хто хоче вами керувати, посилайте їх нахуй. І пам'ятайте, що лише все у ваших руках під покровом Господнім. Шановні глядачі, ну що, бережіть себе, а з вами була ваша Pasika Help.